На дворі сьогодні такий сонячний день. Таке сонце, що ніби важко і дивитись. Прийшла я в свою хатину. Сьогодні прийшла дочка Сніжана, принесла чотири хустки. Дві менші, а дві великі. Віддала їй наша односельчанка Валентина. Гарні. Зараз покажу, які принесла. Ось тут у нас у сінях реманент, казали, чи як. Тут ціпи, граблі, он до кіз такі, що траву піддержували, чи з колоски. І тут різне. Різне, різне ось начиння всяке. Так, піду покажу вам, які платки поповнили нашу колекцію. То я показувала вам, що дочка купила, ось на лаві лежать платки, які дочка купила у магазині, там продавали. Ось це ці платки. І зараз я вам покажу ось такий платок, такий гарнючий, накидний, але тонкий, не такий товстий, а тонкий. А це ось платок сьогодні вона принесла. Такий гарний, такі крупні квіти на ньому великі. І такий він здоровий-здоровий. Ось у нас є такий чорний, здоровий, дуже здоровий. Цей трішки менший. Це, не знаю, метра півтора, мабуть, на півтора. Це ось такий невеличкий. Ось я на лаву положила таку хусточку невелику, ось з китицями і з таким узором. А оцей платок ось здоровий такий, великий. Бачите? Подивіться, який великий. І який тут чудовий узор з такими краями. Бачите? Дуже гарний. Зараз я його підніму трішки, щоб показати вам. Ось дивіться, який узор. Здалеку покажу. Дуже гарний. А, і ще ось я. І такий платочок вона віддала. Колір морковний якийсь такий.
Бачите, ярко-морковний колір платка, і на ньому квіти такі. Теж невеликі, із такою бахромою. Ось такі у нас поповнення таке. Ой. Таке поповнення платків. Зараз я вам покажу. Оце ж показувала вам накидний оцей платочок. Ось такий. Він такого кольору, але здоровий платок, але тонкий. Його жіночки закутували, коли було прохолодно, закутували. А це зараз вам покажу, які в нас є, а тільки тут, ніби в цій хатині. Зараз покажу. Ніби в цій хатині. Такі накидні. Здорові, здорові. Бачите, яка у нас більше 100 років оцій сорочки, платі. До половини сорочка, а внизу із такого грубого домотканого полотна низ. Так, дійшло. Зараз я вам показуватиму накидні платки. Ні, це не накидні. Ось, ось дійшло. О. Ось бачите, оце такий платок накидний. Такий. Але він не дуже великий. Ну, величенький, ну, є більші. Зараз сюди покладу ось такий. О, зараз подивлюся, де ще. О, ось, знайшла під низом. Подивіться, який ось у нас є платок. Це прямо здоровий, здоровущий. Зараз я приберу журавлики. Таке. О. Тепер подивіться, який платок накидний. Бачите, от такий. О, такий. Такі китиці на ньому здорові. І він, не знаю скільки, метра 1,5, мабуть, на 1,5. Ну да, дуже здоровий. Отакий, бачите? О, це старенький, такий старенький платок. Раніше, коли, ну, раніше, це мене в дитинстві закутували Я в таких платках на двір могла, як зими були сурові, виходила на двір. Але в нас іще десь є. Зараз ще покажу. Усе прикрите, все. Ага, знайшла ось. На сундуці в нас тут. Дивіться, який іще ось платок. Це нам повіддавали люди. О, дивіться, отакий, такого кольору. Ось. Це ось такий. О, бачите, такого кольору. Коли було холодно і дитину потрібно було нести, на плечі клали оцей платок собі і зв'язували спереді, ложили на руки дитину і так зв'язували, тоді так легше було нести дитину. Колись я так свою першу дочку, ми жили в селі у себе, і як несли в Соботці, бо ми тут там жили, ми там жили, а до батьків ходили в друге село і носили дочку свою Сніжану. То цим платком було нам легше нести. Ми зав'язували його через плечі, і воно набагато легше було. Ну, ось так. Ніби ще десь один був. Ну, не знаю. Ой, потрібно тут порядки наводити, бо щось у мене воно додається, а я не наводю порядки. А миш нема. Положила зерно, так і лежать. Ну і слава Богу. То й добре, що нема мишок, бо жалко, хусток багато. Та й одежа тут є така, що яку носили в давнину. Ну, ось так. Отак сьогодні в мене в цій кімнаті платки, хустки. Повинно, треба буде прийти всіх їх гарно розвісити. Гарні хустки, дай Боже Валентині здоров'я, не пожаліла. Значить, хтось приїде до нас у хатину, сфотографується у ці хустки, чи на плечі, чи на голівку пов'яже. Бо до нас приїжджають у цю хатину більше, ну, більшість фотографуватися. Ось так.
Бачите, яка краса для мене. Раніше й не думала, що буде в нас така хатина, а тепер спочатку було мало в нас, зробили таку, а тепер так багато додалось в нас експонатів, що потрібно переробляти, щоб розвісити всі рушники. Це хрестиком вишито. Ще якась нитка, ось дивлюсь, чорна з люрексом вишивалося. Ой, кицюня, і ти прийшла. Кс-кс-кс-кс. Димулька, кс-кс, побігла. <laughs> Димка. Сюди не залишаю тут котів, бо живу в другій хаті поруч. Вон такі в мене рушники. А в мене більше двох десятків рушників, які потрібно прати, крохмалити і приносити сюди. Тільки не знаю ще, як ми їх розвісимо, щоб бачили всі узори. Узори різні. Ось дивіться, яка подушечка в мене вишита хрестиком. Ось такий виноград. Бачите? Вишитий хрестиком. А це лілії, мабуть. Бачите, які. Ой. Є різні. Ось дивіться, рушник 1968 року. Коли мені було 8 років, оцей рушник вишивався. Он лисиці, журавель. Бачите, краса яка. Різні різні рушнички. І такі. Але ж вони вишивалися дуже давно. Їм роки-роки цим рушничкам. Зараз по-сучасному вишивають, вишивають шерстяними нитками, а раніше вишивали чим? Муліне. Але як гарно, он на чорному фоні павич такий. І такий гарний рушничок ось з такими узором цікавим. Тут дівчинка ось з оленем. І гляньте, які гарні узори. І кружево гарне. А тут таке щось затійливе вишите. Бачите.
І це така серветка зроблена. І там. Що таке, Димочка, іди сюди. Прибігла за мною кішечка моя Димка і проситься на руки. Зараз візьму тебе, зараз. Ось покажу вам ще така серветочка. Дивіться, яка гарнюща. А ці серветки років років, старенька-старенька, така тоненька-тоненька стала. Але маки отакі були вишиті, дивіться. Ой. Ну, ось так. Показала вам. Ось моя Димулька прийшла. Ну що, Димка, на двір? На двір я ще не йду, ще прийду, покажу ось рушники, які тут в цій хаті. І підемо на двір з тобою додому. Тут багато рушників. Вон. У мене там дуже багато. І тут ось такий теж із квітами павич, он вікна показуються. А це ось такий ковёр у мене вишитий, свекруха вишивала покійна. Так і цьому коврові вже скільки? Через 2 роки 100 років моїй свекрусі було. А вона ще казала, молодою вишивала. То років 80, мабуть, є. Бачите, і тут такі узорчики. А ці рушнички такі старенькі, такі старенькі. Бачите, теж дуже давні. Таке полотно під льон підходить. Бачите, такі рушники. Ось так. Ось вам і показала піч. Та ще не будемо, мабуть, її перефарбовувати у цьому році.
Ось так. Все, буду йти. Буду йти на двір. Та зараз піду в ту хату до себе. Прогулялася тут, однесла сюди платки, бо в мене вдома своїх хватає платків. Ой, на дворі такі хмари. Чи на вітер, чи на дощ, чи на сніг. <laughs> Бог його знає, на що. Он макітри мої, але вони надбиті. Я сюди винесла їх. Вони надбиті, цілі в хаті, а ті на дворі. Ну, ось так. Дякую, хто мене дивиться. Бажаю всім миру і здоров'я. Пока.